Оце так поворот. Залужного відправляють послом у Велику Британію, де в нас вже давненько немає посла після відставки Пристайка. Моя перша думка, ну, слава Богу, там він буде принаймні у безпеці. Там Валерій Федорович, одягнувши цивільний костюм, буде спокійно собі дожидатися е, оголошення президентських виборів в Україні, які йому, щоб виграти, не потрібно буде навіть е, проводити. Не потрібно буде навіть йому займатися кампанією, тратити гроші, напрягати е, якихось спонсорів, шукати тих спонсорів і так далі. Тому що народ радісно за нього і так проголосує. Ну, а взагалі це, звичайно, рішення е, країни, яка вже закінчила війну. Ну, принаймні в своїй голові. Але якщо ми в своїй голові війну вже закінчили, чи хтось там закінчив, то дуже хотілося б мені знати, як і будь-якому іншому громадянину України, а як вона насправді закінчиться. Якщо хтось закінчив в голові, то, видно, в нього є якийсь проект, як вона має закінчитися насправді. І десь дуже-дуже скоро, в лічені, е, якщо не тижні, то місяць-два. Якщо ми найкращого генерала, куди-куди найкращого? Набагато найкращого, ніж всі інші, відправляємо на дипломатичну роботу у дуже важливу нас, для нас Великобританію, але тим не менше далеко від фронту. Значить, війна або вже закінчилася, і там на фронті це останні канонади, або ось-ось має закінчитися. Питання як?